Оце в нас ви- все, всі кали, все вилітають у, ці, у цю трубу.
Двір п'ятиповерхівки на вулиці Євгена Тельнова у Кропивницькому затоплюють фекалії. Така ситуація триває останній місяць, розповідає мешканка Галина Лахтіон.
Приїжджають, прочистили, як будто би, прочистили, витягнули якусь, щось витягнули. Потім через, навіть може бути, вони уїхали, часа через два знову летить. Це у вас труба не годиться. Міняли трубу. Це теж.
Мушу на милицях перескакувати через каміння, бордюри, тому що незручно, ногу зламав там пальця з гіпсом. Слизько все, це ж теж. Милиці можуть поїхати, можна знов впасти. Тече все геть сюди перед під'їздом.
Больше чем по полгода мы ждали, пока забетонируют. Слава богу, уже у нас забетонировано. Ой, Господи, Господи. Наш ЖЭК есть ЖЭК.
Це відбувається кожного дня. Е, Ми практично погуляти не можемо вийти. По-перше, тут аромати е, дуже неприємні, е, вступити немає де. По-перше, проблему треба вирішити радикально. Оця кожного дня чистка, вона не допомагає.
Кожен витік самотужки з сусідами прибирати не встигають, говорить мешканка Катерина Федорчук.
Спочатку ми з сусідами справлялися самі. Ми носили воду у відрах, ми е, з- купували десь засоби, щоб це про- трошки продезінфікувати. Ну, потім ми звернулися в ЖЕК, і так воно залишається, і ніхто не прибирає.
Чистять трубу працівники житлово-експлуатаційної організації номер три. Слюсар Микола Грузденко пояснює, забивається труба, яка йде від будинку до міської каналізації. Туди потрапили предмети, які забили трубу.
Мокра салфетка, вона предназначена для того, щоб ти витер і викинув в цей, в мусор, ну не в унітаз. В унітазі вона не розтворяється. І ми її не можемо зафатити. Рідко, коли ми її зафатуємо. В основі ми проталкуємо її, і вона потім забиває і городську каналізацію, і це все.
Аварійну каналізаційну трубу замінили п'ятнадцятого липня, проте знову отримують виклики від мешканців на вулиці Євгена Тельнова, сказав начальник житлово-експлуатаційної організації Олександр Довгаль.
Покладено нові комунікації, але на другий день проблема знов з'явилась. Проблема по цьому будинку є, але вона пов'язана не скільки з працівниками комунального підприємства, скільки з нехтуванням мешканцями елементарними правилами користування водовідведення.
Я хотів би наголосити на тому, що е, каналізація то не є смітник. Власники або співвласники приміщення несуть солідарну відповідальність за санітарний стан будинку та стан конструктивних елементів. Ми є обслуговуючою організацією.
Каже, щоб прибрати біля під'їзду, залучали двірників з інших дільниць.
Двірники прибирали два рази в день. І сьогодні прибирали. Людей катастрофічно не вистачає.
Каналізаційні стоки шкідливі для здоров'я людини, сказала начальниця управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Галина Сабадаш.
Люди, які страждають на алергічні захворювання чи інші хронічні захворювання дихальних шляхів, це відповідно може виникнути загострення тих чи інших станів. Така ситуація спонукає до збільшення механічних розмножень, зокрема мух, переносчиків інфекційних хвороб. При відсутності москітних сіток помешкання такі збудники можуть потрапити до продуктів харчування.
Місце забруднення після завершення робіт радить продезінфікувати. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.